Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні ми з вами у другий день завозу, ціна за кілограм триста сорок дев'ять гривень. І розпочнемо ось з такої блузи. Вона має таку акцентну прострочку. Сама блуза молочного кольору в ідеальному стані і склад у неї чудовий, це сто відсотків віскоза. На жаль, на мене вона маловата, недобре сіла в грудях, розходяться гудзики, а сама по собі чудова. Мені дуже подобається, навіть як з джинсами вона гарно виглядає. Дуже вона така жіночна, романтична, приталена, такий рукавчик у неї акуратний, усе в ній прекрасно. Тканина у неї теж дуже приємна, йде така напівпрозора. Загалом я дуже люблю віскозу на весну, на літо, от сукні, блузи з віскози те, що треба. Це така тканина, яка не лише не парить, але й дуже класно охолоджує. І далі буду приміряти ось такий от светрик, накидку від Monsoon. Накидка йде подовжена з двома кишеньками. Кишеньки тут такі акцентні, виділені жовтим. І за складом вона непогана, тринадцять відсотків тут є вовни, решта акрил, нейлон, трішечки еластану. Сама по собі йде накидка без застібок, без гудзиків, подовжена. По розміру добре підійшла, вона також в дванадцятому розмірі. Вона без жодного дефекту, взагалі як новесенька, ще й має на рукавчиках теж такий от акцент у вигляді жовтих смужок. Як вам ця накидка, пишіть в коментарях, мені загалом сподобалася. До речі, сьогодні буде огляд не з одного магазину Second Hand, а з двох. А далі буду приміряти ось таку шовкову блузу також від Monsoon. Вона має дрібний рослинний орнамент, це ось такі от листочки. На такому так кольорі фуксії темному, вони такого більш ніжнішого рожевого кольору. І ось така от бірочка, де вказано, що це сто відсотків шовк. Блуза маленького розміру, десятого, тобто це еска. Спочатку не хотіла приміряти, але все-таки можете подивитись, як вона виглядає в примірці. Сама по собі вона не є довгою, такого лаконічного крою, нічого так особливого, проста сорочка на короткий рукав. Але за рахунок цього принта яскравого і за рахунок шовкової тканини, звісно, що вона виглядає просто супер. Дуже люблю шовк і завжди радію цим знахідкам. Шкода, що не підійшла вона мені по розміру. А далі давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Це також ваговий відділ, ціна за кілограм, нагадую, тут триста сорок дев'ять гривень, це другий день завозу. Були ось такі от цікаві кросівки на грубій платформі, теж з такими акцентними, ззаді мають яскравого жовтого кольору смужки. А це у нас адідаси в непоганому стані, єдине, що треба почистити підошву. І ще ось такі кросівки, теж стан доволі хороший. А ось ці черевички я вам показувала минулого разу, їх продавали на люксі. І от, власне, вони там не продалися, переставили їх на вагу. В такому вони коричнево-цегельному відтінку, вони з натуральної замші, щоправда, вони такого великого розміру.
І їхня ціна тут вийшла триста сорок дев'ять гривень, вони заважили рівно на кілограм. І давайте дивитися, що у нас ще тут цікавого. Різне взуття, доволі хороший завіз. Ось ці гарненькі лофери в зміїний принт, також черевички з натуральної замші на стійкому каблучку. Ось тут такі от босоніжки, одинакові, тільки різного кольору. І ще ось такі от кеди, теж зміїний принт, стан у них чудовий. Ось такі були ще кросівки, білі з золотими вставками, непоганий стан. І ще ось такі от черевички на стійкому каблуці, це у нас замша, але не натуральна. І ось такі ще черевички, це вже натуральна замша, але вони йдуть на танкетці, виглядають, як на мене, не дуже сучасно. А це у нас угі, щоправда, не оригінальні, це не є ак. І гляньте, які чобітки в такому світлому відтінку коричневого, вони з натуральної шкіри, доволі високі і стан у них чудовий. Щоправда, це такі от чоботи на любителя, вони мають вверху вишивку, а загалом зроблені дуже якісно на стійкому невеличкому каблучку. І поруч ще одні ось такі от чобітки, це вже не натуральна шкіра і не натуральне хутро всередині, але стан, як ви бачите, просто ідеальний. А це чоловіче взуття, такі от Челсі в сорок другому розмірі. І, до речі, як ви бачите, чоловічого взуття тут набагато менше, ніж жіночого. Ось такі ще були чорні черевички, вони хоч і на доволі високому каблуці, але, я думаю, має бути зручний і стійкий. В тридцять дев'ятому розмірі вони. Дивимося, що ще тут у нас ось такі от лофери, вони з натуральної шкіри, стан доволі непоганий. Справді дуже хороший завіз, як на мене, взуття багато, широкий вибір і класичного взуття, і, бачите, і спортивного взуття. І ще ось такі от лофери, вони під замшу від Topshop, але це не натуральна замша. І ще були ось такі цікаві лаковані лофери, вони з натуральної шкіри, але стан так собі, вони мають заломи. І давайте переміщаємось з вами в інший магазин секонд-хенду. Привітики вам з примірочної і традиційно розпочнемо з одягу. Знайшла на чоловічому відділі ось таку от куртку з накладними кишенями. Вона з деніму джинсова в такому цікавому кольорі сіро-зеленому. Це не дешевий бренд, такі куртки можуть коштувати близько десяти тисяч гривень. І, власне, ось так вона виглядає в примірці. Куртка йде на блискавці, тобто, я думаю, вона може підійти як чоловіку, так і жінці. Така от унісекс, єдине, що трішки у неї задовгі рукава, а загалом в плечах добре сіла і по ширині вона не є такою, знаєте, дуже об'ємною і широкою, як це часто буває з чоловічими куртками і загалом так з чоловічим одягом. І рукав, якщо чесно, не критично довгий, мені, в принципі, подобається. Як вам ця курточка? Носили б таку чи ні?
І ще мені трапилися джинси від Levi's. Давненько мені не вдавалося їх знаходити. Це така от рідкість, адже це дуже крутий, якісний бренд, дорогий бренд. Знайшла їх на жіночому відділі, але маю сумніви. Не знаю, чи це чоловічі, чи жіночі. Зараз приміряємо, подивимося. І на них якісь такі незрозумілі смуги. Я так розумію, чи їх попрасували якось неправильно, чи що з ними трапилось. Ну це точно не фабричні ці смуги. Власне, ось так вони виглядають в примірці, і це все-таки чоловічі джинси, у них дуже глибокі кишені. Хоча посадка у них непогана, ось так вони виглядають позаду, і довжина теж, в принципі, добре підійшла. Не найгірший варіант, вони класичні, прямі і, в принципі, могли би піти, якщо б не ось ці такі от білі смуги попереду і позаду. А ми з вами рухаємося далі, і далі буду приміряти ось такий яскравий светрик від Mark енд Spencer. Він в такому салатовому відтінку, щось проміжне між жовтим і зеленим. І за складом, на жаль, не можу вам сказати, який, адже бірка тут відрізана. На бірці був вказаний розмір М, але бачите, що він такий доволі широкий, вільний, тобто йде модель оверсайз. Єдине, що він не є в ідеальному стані, на рукавчиках він має ковтунці. В іншому светр мені подобається, має невеличку стійку, дуже цікава тут в'язка, рукава в одній техніці виконаний сам по собі в іншій, має по бокам такі два розрізи, і сама модель теж цікава. Далі буду приміряти ось таку блузу від ейч енд ем в розмірі М. Склад тканини тут поєднання поліаміду і віскози. Все-таки синтетики тут більше, але як-не-як є і віскоза. І давайте глянемо цю блузу в примірці. Іде вона на короткий рукавчик, має комірець, защіпається попереду на гудзики, подовжена прямого крою. Принт у неї доволі оригінальний, щось схоже на леопард, але насправді, бачите, це не леопард, а якісь такі от хаотичні, як плями. Це навіть не квіти, не леопард, щось таке от не зовсім зрозуміле, але виглядає доволі цікаво. І, до речі, вона має підплічники, тому дуже добре вверху тримає форму. Стан у блузи ідеальний, новесенький. Далі буду приміряти ось таку смугасту сукню. Вона довга, трикотажна, іде така в неї доволі широка смужка, класичне поєднання білого і чорного. Це у нас фірма еф енд еф, розмір М. І за складом непогано, тут поєднання віскози і акрилу. п'ятдесят три відсотки віскоза, решта акрил. Вона такої середньої довжини, йде за коліна, облягає, йде по фігурі, рукавчик донизу трішечки розширений. В принципі, дуже навіть непогано могла б дивитися, якщо сюди вдягнути правильне взуття.
Стан у неї також чудовий, ідеальний, без жодного дефекту. І тканина хорошої щільності, вона не просвічується, не загруба. Для весни сукня класно підійде. А далі буде моя остання знахідка з одягу, це ось така от блуза від Popeye в дванадцятому розмірі. Тут рукавчик йде три четверті, і вона йде в такі от невеличкі квіти, ще й в смужку, блакитну світлу. За складом чудово, це сто відсотків віскоза. Тканинка дуже м'якенька, приємна, добре охолоджуюча. Тому така блуза чудово підійде не лише для весни, але й для літа. Вона має такий доволі глибокий розріз, рукавчики широкі, класно буде продуватися. Ну, але мені не зовсім ця модель подобається, не люблю такі от розширені, розклішонні рукава. А в загальному принт подобається, тканина подобається і стан також у неї просто чудовий, стан нової речі. Нагадую вам, що це третій день завозу, і перед тим, як перейти до сумок, поважила светрик, який мені найбільше сподобався, він заважив на сто сімдесят шість гривень. Далі дивимося на взуття. Були ось такі от чобітки з натуральної замші, схожі на угі, і ось тут вказаний бренд. Доволі якісні. Розмір вказаний тридцять дев'ятий, і по них видно, що вони не є надто заношеними і їх взагалі мало носили, стан у них дуже хороший. Ну і вони такі, бачите, високі, тепленькі, зимові. Тут у нас спортивне взуття, є різноманітні такі от черевики на грубій, такій тракторній підошві, але вони були з ненатуральної шкіри. І ці Челсі також утеплені всередині, але це не натуральна шкіра. На відміну від попереднього магазину Second Hand, тут вибір не такий класний, тому давайте краще подивимося сумки. Був клатч лакований в хорошому стані. А це якась у нас така от величезна сумка з блискітками незрозумілої форми, ось такий тут бренд вказаний, але вона, звісно, що не шкіряна. І ось ця чорна сумка спочатку мені видалася шкіряною, але насправді ні. Вона у нас з замінника. Ось така от класична на двох ручках, так виглядає дещо по-вінтажному. Має два відділення, защіпається на магнітик і стан у неї ідеальний. І дивимося з вами далі. Тут у нас дитячі сумки, ось така цікава з Мікі Маусами була. Ще ось така як косметичка зі стічем, але всередині вона забруднена. Ось така ще невеличка сумочка для виходу, сумка клатч, вона така як з бархату, з оксамиту. Це у нас в такому фіолетовому кольорі, теж невеличкого розміру була сумка з ненатуральної шкіри, хоча стан у неї був хороший. І в іншому ящику він, бачите, повністю заповнений, теж дуже багато сумок, але поки що нічого такого особливого не вдається знайти. І давайте разом переглянемо вміст цього ящика. Ось така от велика сумка шопер, це не натуральна шкіра, це замінник, застібається вона ось на такий от магнітик.
І тут у нас ще ось така от сумка комбінована, великого розміру, теж не натуральна шкіра. А хочеться знайти все-таки щось шкіряне, хоча в третій день шанси не такі великі. Якщо й трапиться, то, я думаю, стан буде не надто хороший. Нагадую вам, що ціна за кілограм сьогодні триста п'ять гривень. Ось така ще сумочка непогана була в хорошому стані. А ось це у нас в такому срібному кольорі сумка величезна, в ідеальному стані. І вона попереду має дуже-дуже багато блискіток. Ну, така от сумка на любителя. Ось така була цікава сумка округлої форми в дуже хорошому стані і з таким вона цікавим принтом. Щоправда, у неї підкладка порвана. І якість у неї також так собі. Була ще ось така симпатична сумка. Вона, якщо я не помиляюсь, з натуральної шкіри. Але, бачите, ручки дещо понищені, потріскалися. Вона доволі містка, має одне просторе відділення. Ось такий у нас тут бренд вказаний. І текстура шкіри дуже тут цікава. Також сподобалася мені ось ця невеличка сумочка від River Island. Вона в хорошому стані, але така дуже мініатюрна. Сюди хіба що поміститься або телефон, або гаманець. А ось це, схоже на все, вінтажна сумка, і вона з натуральної шкіри, поєднання трьох кольорів, основний такий от молочний, і йде вона на одній довгій ручці. І тут ще ось така весняна літня сумка в такі от великі троянди. Це бренд часто зустрічається. І ще дуже цікавий гаманець, доволі місткий в горох. І гляньте, яка була ще цікава зелена сумка в поєднанні з таким молочним бежевим кольором. Власне, тут також поєднання шкіри і текстилю. Вона новесенька, в ідеальному стані, без жодного дефекту, йде на двох ручках, такого середнього розміру, дуже містка.
Мені подобається її форма, мені подобається поєднання цих кольорів і загалом, як вона добре тримає форму. Дивимося з вами далі і знайшла шкіряну сумку, але вона, на жаль, в плачевному стані. Давайте все-таки я вам покажу її ближче, попри те, що вона йде з дефектами, дуже багато має потертостей, але, в принципі, хто вміє реставрувати сумки, можна попробувати дати їй друге життя, адже видно по ній, що якість шкіри дуже висока, така от зерниста класна шкіра. І ще одна шкіряна сумка, теж дуже цікаве у неї таке покриття. На двох ручках, містка, одне просторе відділення, ось тут вказаний бренд. Я так розумію, що це італійський бренд, і сумка виглядає по якості далеко не дешевою. Справді дуже добротно зроблена, класної вона форми, така от величезна, містка, але, на жаль, теж не в ідеальному стані. Видно по ній, що це сумка БУ.
Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал і до нових зустрічей!